Ой, Боже, я не Ванга, не Глоба і не
Ой.
Геннадій Геннадійович.
Вольф Месінг. Давайте не будемо дивитися в такий великий прогноз.
Я зараз хвилиночку. А ви ще...
Ще одне запитання для УНІАН. Просто це ексклюзив буде для інформаційного агентства новин.
А в Кіцула, возьми.
Ні, я вже поговорив, я вже наговорився.
Кіцулу ми вже поговорили. Геннадій Янович, все-таки оця інформація свіжа про розрив дипломатичних стосунків.
Тільки не ведіть.
Я ще не можу, хлопці, я ще не можу навіть це перевірити.
Як ви можете, для УНІАН, якщо можете.
Для мене це дуже шокуюча інформація, чесно я вам кажу. Я ще не осмислив навіть.
Давайте щепетільно до цього, пане Сергію.
Просто ви мене... Я рано встаю, вже як наркоман, і йду зразу в інтернет. Я колись не мав такої залежності від інтернету.
Ну,
Сьогодні дивлюсь, що за ніч. Це дуже для мене шокуюче. І від цього,
Це може бути, що будь-яку хвилину Росія може вести війська на територію України?
може, у них є легітимне письмо. Ну, як легітимне? Письмо, якого вони рахують легітимним президента, да, у них є лист.
це Януковича? А вони, це Верховна Рада повинна дати добро,
І у них є дозвіл Ради Федерації. Ви знаєте?
а не
Що-що?
У них є дозвіл
дозвіл Ради Федерації
Так.
Ради Федерації.
проголосували вони.
Вони проголосували Ради Федерації, пані Матвієнко, наша землячка. І аж хто сьогодні в російському уряді, в адміністрації президента? Наші українці.
Українці.
Наші українці, які стали, вибачте, кацапами. Ну, що я зроблю?
Угу. Добре, щиро вдячні. Успіху.
Я вам теж тримайтеся.
Всього доброго, до побачення. До побачення. Пане Кіцул, вам
Дивіться, щоб Кіцул не втік.
Я зараз...
всього вам найкраще.
Ні, не втечу, він куди
А потім скажете, що москаль прийшов і
Да.
і
Геннадій Геннадійович, секунду, так
Кіцула забрав.
забрав його.
чи ні, можете? А от заблокували рахунки багатьох депутатів, ну, сім'ї, там, сина. Кажуть, Азарова, це гроші будуть повертатись на Україну?
До зустрічі.
Хлопці, це все херня, це треба доказати. Якщо протягом певного часу не буде рішення суду для того банку, тобто сьогодні, наприклад, у них є, от у нас є фірма така Держфінмоніторинг, да, яка відслідковує за брудними, вона теж може видати наказ банкам заблокувати, да?
Кажуть, там сотні мільйонів. Угу. Моніторинг всі.
Там є по, от, Юра скаже, фінансуванню тероризму, по відмиванню брудних коштів і так далі.
Да.
Але якщо протягом року ми не дамо ні одного вироку, вони ще будуть платити в суд, значить, якщо вони мають ці рахунки, за нанесення моральної шкоди і ще всі відсотки, які не отримали і тому подібне.
Да. Да. Які вони не отримали додаткові. Тобто там правова норма діє настільки жорстко, тільки
Це ситуація. Ми зараз маємо оперативно працювати. Наші правоохоронні органи мають документувати злочинну діяльність і показати, що ці гроші були вкрадені, вимиті з державного бюджету путем відправлення їх на Кіпр, в офшорні зони, путем непрозорих тендерних закупок, так чи путем хабарів, путем
Да, тендерні закупки, так.
Відкат.
підкупа, третє, десяте. Ми маємо хоч одного вирока по одному високопосадовцю?
Немає.
Не маємо. А часу то мало лишилося. Да, поводили. Значить, це будемо казати, але якщо ми не надамо, має бути судове рішення, що людина визнана винним і майно підлягає конфіскації.
А ту будку треба яку підремонтувати, щоб хай свої як. Будка ця. Ми будемо. Проїзду ні, Ну, вон там же ніхто не сидить в будці.
Тоді. Але чи віддадуть ці гроші? Ми отримали гроші Лазаренка хоч
А взагалі такого сажали там?
Ні, ну, народ
Ні.
копійку?
попросив зняти її.
Ні, ну, я ж обіцяв, що це значить. Треба красиво, але місце там, щоб воно там було, ну, якось і естетично.
Щоб ці гроші потім... Героям слава.
Будочку тут перенести.
Та ні, я вибачаюсь, бо я йду в
За сьогодні ми це не зробимо.
Не кажуть, що сьогодні.
лікарню, то я трошки запізнився.
Побачення.
Є принципова обіцянка, то треба виконати.
Щасливо.
Все, всього вам доброго. До побачення.